Друзі, всім салют! Вітаю вас на своєму каналі PartizanSuomi. Звати мене Олег. І сьогодні ми з вами попробуємо половити щучку на жерлиці. Можливо, інший хижак клюне, бо тут є і судак, і окунь гарний, і налімчик навіть є. Фу, прийшли нам з Андрюхою жерлиці, замовляли ми з України. Нам знайома там купувала і відправляла. Зараз вам покажу, бо ті, що я завжди ловлю, мені не дуже подобаються. Так, акумулятор. От такі от ми жерлиці заказали на високій ніжці. От такі от. Будемо їх тестувати. Зловив одного живчика поки що. І зараз будемо продовжувати ловити живця і надіятися на те, що у нас клюне щучка. Дивіться, яка класна жерлиця. Все, банда, чіпляємо живчика. Чіпляю я завжди під верхній плавничок. Тут саме надійне місце. Все. І опускаємо воду. І чекаємо покльовочок. Буду паралельно ловити живчика і доставляти ще жерлиці, бо живця з собою не було. Дивіться, зловив ще такого одного окунця. Такий вже приємний на мормишечку. От, буде збивати нам. Ну, в цих жерлицях ще є дуже класна така штука. Зараз ми її зберемо. Дивіться, як оцей тормоз. Хоп, ви його зажали і бачите, він практично не крутиться. Так що великий живець нам не буде проблемою. Ця така рибка непогано клюнула. Ху-ху-ху-ху-ху. Дивіться, який кабан. А, відкрий рота. Ху-ху-ху, на мормишечку це просто кайф. Таких окунів ловить. Дає бій гарний на тонку жилочку 0,12. Поставив, друзі, поки що 4 жерлички. Зловив 3 пліточки і одного окунця. От, пробуємо ще ловити живчика. І будемо спостерігати за нашими жерлицями. Літає за балансиром якась рибка невеличка. І не взяла. Ну, це якась дуже маленька рибка. Вже зловив таких от 5 гарних окунців. Ось ще якась підходка. Це плотва може бути. Бо я інколи беру мормишку, то плотва дрібна покльовує. Ще одного приємного окунця зловив на мормишечку. Бачите, він стояв, а брати не хотів. На балансір і доловив його мормишкою на опарика. Що, банда, будемо далі пробувати на балансирчики, на мормишечки. Я от кидаю балансир, якщо рибка не активна, пробую доловити мормишкою.
Друзяки, перше спрацювання на жерлицю. Поставив я 7 штучок. Поки що живчика не вдається зловити. Вистріла тільки що. Так обертаюся на бум. Але не крутить. Не видно, щоб крутила. Почекаємо. О, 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 замотала, дивіться. Бачили? Крутила тільки що. О. Фу, була банда рибка, <laughs> камера якраз відключилася, бо трошки морозно. Дав по зубах. Ну рибка якась була не дуже велика. О, блін. Ну вже є, клас. Перша покльовка на жерлиці. Ух, все, друзяки, класно, вже два спрацювання було на жерлиці. Перша мимо, зірвало живця, я підсік по зубам дав. А друга просто збила живця. Трошки там за хвіст вкусила і все. Фу, з семи жерлиць, два спрацювання буквально на протязі 2 хвилин, бо я не встиг відійти від тієї, взяти живця половити, і друга зразу здвинула. Так що, можливо, вихід почався, банда. Буду шукати, ловити живчика і вам все покажу. Щучки, дрючки. Так що клас. Так і відійшов метрів 70 і до живця шукати. Спрацювала ще одна жерлиця. Зараз вернемося, перевіримо. Слава Богу, крайня від нас. Фу, сусідня з тією, що пожувала живця. Фу, а живця нема, жерлиць стоїть тільки 6 штук. Зараз побачимо, що там буде. Надіємося на класний результат. Все, зарядили банда жерлицю, йдемо далі пробувати шукати живця. Надіємося, що буде ще спрацювання. На протязі буквально менше півгодини, 3 спрацювання. Одна по зубах і дві холости. Рибки поки що нема. Ну я думаю, що буде до вечора. Тільки 12 година, ну бачите, вихід якийсь щуки почався. Що банда якось так. Що, друзі, луночку. Плотви багато ходить, але дуже слабо клює. Вже 3 штучки взяв. Ах ти, бачили як? Ледь-ледь. 3 штучки взяв, зараз спробуємо ще пару штучок зловити, щоб у нас вже був запас. І підемо доставимо жерлички туди, де в нас стоять. Ага. Дивіться, яка плотва, самий живець. Але дуже слабо клює. Так що доводиться вимучувати. Друзяк, як кий вальнув, ловлю живця, плотву на мормишку, бачу, опускаю, щось підлетіло. Я опустив мормишку, він бум, як придавив. Фу, не вспів заснять, бо така риба сидить на гачку, то хочеться виважити її. Дивіться, який гарний окунь, вообще зачот.
О, такий грам 300, мабуть. Все, банда, зараз ще пару живчиків і йдемо до жерлиць. Зловив, банда, тільки того великого окунця. Розвертаюся йти до жерлиць, щоб поставити ще доставити. І в нас прапорець горить, а можливо й два. Два, банда. Фу, зараз спробуємо щось зловити і вам покажу. Друзяки, обманюю вас, не два прапорці. Три, один, два і третій. Шість жерлиць, три спрацювання. Буквально мене не було хвилин 20 тут. То це вже дуже цікаво, збадьорює так. Відразу стає тепленько. То зараз будемо пробувати вивуджувати рибку. Вон, дивіться, як класно. Один, другий і ось третій. Фу, зараз візьму багор, продивлюся, де більше вимотало, і з тієї почну. А можливо, вже з цієї першої почнемо. Практично не вимотало, взяв багор з собою. Да. О, щось є, банда. Непогана рибка. Опа, щучка. Єсть одна банда, щучка на жерлиці. Зараз ми її приглушимо трошки. Така десь грам 700-800. Отак. Все. Де наш гачечок. Бачите, як за край губи взяла. Все, йдемо другу. Наступну. І ще отам у нас одненька. Ось така, друзяки, невеличка щучка в районі 700 грам клюнула на жерлиці. Жерлиці мені поки що подобаються. Якщо, банда, все, заряджаємося і ловимо далі. Я надіюся, що ми ще щось зловимо. Дуже хочеться ще щось зловити і більш трофейну таку рибку. От, так що все класно. Дякую, що дивитеся. Рибачте разом зі мною. Мені дуже приємно зворотній зв'язок від вас, що ви пишете коментарі. І просто люди зустрічають на рибалці, кажуть, клас, супер. Всім дякую, друзі. Друзі, почав виставив ті жерлиці, де були спрацювання, почав. Ще, я думаю, доставлю. Буриця почав і зразу обертаюся, бачу підйомчик. Але не крутить. Що не крутить, бачите, вона десь збиває і все. Не дуже активно. Попробуємо. Ні, немає нічого, друзі. Можливо, це навіть таке є, що окунь клює і збиває. Ну, на цього навряд чи окунь клюнув би. Дивіться, який живець. Ну, наче не побитий, але тут є класна штука на цих жерлицях, як штопор.
Чи стопор, як правильно, стопорок, напевно. І він зажимає, бачите, ось тут. От ти зажав, і все, і дуже туго катушка ходить. Так що я не думаю, що це був самостріл. Все, запускаємо його далі в луночку і хай нам принесе трофейчика. Поки, друзі, жерлиці підзатихли, то пошукаємо плотвичку ще. Туди вже не піду, бо, можливо, будуть спрацювання. Зранку я тут половлю, вон якась навіть рибка є на дні. Але мені здається, що це окунь так злетів. Ах ти, в зубах. Ага, непогана рибка, та, що я казав вам. Да, це окунь. Доволі таки непоганий окунець. Так що, банда, пробуємо. Подивився, друзяки, помічника такого. Класна штука, коли на жерлиці ловиш і десь відходиш. І в нас там спрацювання є одне. Але це може бути самостріл, тому що там плотва така немаленька стоїть. От і жерлиця не ці нові, а оті сумські. Вони буває вистрелюють, бо там дуже слабка пружина і вона просто не тримає катушку. Ну але перевірити мусимо, банда. Перевіримо, бо вимотка не повна і не крутить. Да, це, напевно, самостріл. Зараз вам покажу, яка тут плотва стоїть. О, дивіться, яка така на півдолоні, трошки більше навіть. Що таке буває? Треба, значить, більше підгинати, але тоді не будемо бачити спрацювання. Витягнув банду таку плотвичку. Тут підходи були на балансір, але не клювало. Я думаю, що вчасно я її зловив, бо повернувся і у нас підйомчик. Що зараз будемо перевіряти. Так, підходимо. Воно закинуло задушку. Ну, наче натяжки немає. Нічого, перевіримо зараз, да? Ні, друзі, немає нічого. Це самостріл знову. Вирішив, друзяки, доставити жерлиці ще. Трошки плотва покльовує рідко, але клює. І зразу спрацювання бачу, голову підняв. Що ми зараз подивимося. Ну це не має бути самостріл. Коротше, була, друзі, риба. Я почав виматувати, виключилась камера, наче пусто-пусто, а потім в кінці почала битися якась. Брала нам живця, то ми ставимо нового живця і далі чекаємо. У нас, друзяки, певно, вечірній вихід почався. Бо я там ловив живчиків. Ну як живчиків, ловив окунця, якась рибка підходить, на мормишку пробую, це плотва, живець, ну я вже не брав, мені не треба. От, і в нас загарчик. Ще один. О, і там один, два.
Фу, так що, друзі, зараз побачимо, можливо, ще рибки зловимо. Друзі, підійшли. Не мотаю, може знов холоста. Ви вже рахували, скільки у нас холостих покльовок за сьогодні було? Безліч, правда? Ні, нема нічого. Вкрало, мабуть, живця. А ні, живчик є. Ми вже його відпустимо, бо ми збираємося додому. Так що, якось так. Можливо, ще будуть підйомчики на жерлиці, побачимо. Це, друзі, в нас там наступна, зараз наступну перевірю. Підійшли до наступної. Теж не мотай, жилка послаблена. І ні, нема нічого. Але вимотала трошки. Вон дивіться, як живця побило. Ну нічого страшного, банда. Якось так. <laughs> Сьогодні день холостих покльовок. Ось така, друзі, в нас вийшла сьогодні рибалочка. Покажу вам нашу рибку. От, взяв додому на їжу 9 окунців, щучку. Рибу я не завжди відпускаю, з задоволенням її їм. От. Так що, друзі, якось так. Дякую, що дивилися. Підписуйтеся. Всім миру, здоров'я, добра і смачного. Пока.